Доброго дня, діти! Я вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні, діти, ми з вами поговоримо ось на яку тему. До нашої країни, до нас з вами, українців, наближається велике свято – День Незалежності нашої України. Так, в цей день народилась наша держава. А оскільки в неї день народження, то по традиції завжди вітають піснею, завжди вітають поздоровленнями. Тож давайте і ми з вами вивчимо, підготуємо гарну пісню, яка так і називається «З днем народження, Люба Україна». І коли свято настане, ми з вами вже будемо готові. Будемо співати, будемо святкувати, бажати одне одному та нашій Україні миру, радощі, перемоги, злагоди та всього самого найкращого, чого тільки можна побажати. Тож приготуйтесь, познайомтесь, будь ласка, з пісенькою. Зараз я для вас її заграю. Я гукну хмаринці, що пливе по небу, дощиком сьогодні литися не треба. Україну милу у чудове свято я удвох із сонечком хочу привітати. З днем народження, дорога країно, щастя й миру, люба Україно, і дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька ця летить по світу, і дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька ця летить по світу. Сонячне зайчатко на моїй долонці, Україна наша, це країна сонця, і нехай зникають всі похмурі тіні, хай святково буде в рідній Україні. З днем народження, дорога Щастя й миру, люба Україно, і дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька ця летить по світу, і дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька ця летить по світу. Ось ви й прослухали пісеньку, познайомились. В пісеньці є два куплетика та приспів. А в цьому приспіві, якщо ви були уважні, а я вірю, що ви уважно слухали, слова повторюються. Що ж то були за слова? Традиційне з днем народження, дорога країно! З днем народження, люба Україно! Так, в цій пісеньці ми вітаємо нашу країну з днем народження. Тому, дітки, давайте ми з вами вивчимо ці слова, розпіваємо. І, звісно, коли настане свято, а ми з вашими вихователями разом підготуємо для вас це свято. І коли будемо співати, ви вже будете готові разом з нами. Підтримуйте нас, підспівуйте, щоб свято вийшло на відмінно. Адже це не просто свято, це свято нашої любої України. Послухайте, будь ласка, мелодію приспіву. Зосередьте свою увагу. Звернули увагу, мелодія приспіву два рази повторилась однаково. А тепер давайте цю мелодію поєднаємо ще й зі словами. З днем народження, дорога країно, щастя й миру, люба Україно. Ось так. А тепер ще й проплескаємо, щоб відчути ритм. З днем народження, дорога країно, щастя й миру, люба Україно. Молодці! А тепер ще й спробуємо правильно подихати носиком. Звісно, коли співаємо, ми міняємо дихання. Так нашому голосочку дуже зручно звучати дзвінко. Разом зі мною вдихнули носиком З днем народження, люба Україно. Знову. З днем народження, дорога країно. Ось так. Мелодію проспівали, слова промовляли, носиком продихали, долоньками проплескали. А тепер давайте на закріплення разом зі мною спробуємо виконати всі вимоги, поєднати. Так, дихати, промовляти, співати, а також не забувати про ритм. Спробуємо. Вдихнули носиком. З днем народження, дорога країно. Змінили подих. Щастя й миру, люба Україно. Ось так, молодці. Далі і дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька ця летить по світу. Ще раз повторимо для закріплення. І дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька ця летить по світу. І дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька ця летить по світу. Дитячі усмішки – це саме ваші усмішки, діти, завжди посміхайтесь. А на свято День Незалежності України, нехай ваші усмішки будуть широкі та щирі. Отже, діти, приспів ми з вами проспівали, проплескали, носиком подихали, розібрали кожне слово. А тепер давайте на закріплення ще раз проспіваємо саме приспів. Готові? Вдихаємо носиками. З днем народження, дорога країно, щастя й миру, люба Україно, і дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька ця летить по світу. Вдихнемо носиками та повторимо дві останні строчки. І дитячих усмішок, і дзвінкого сміху, хай про тебе пісенька Ця летить по світу. Отже, пісеньку вивчили, дрібненько розібрали, частіше наспівуємо, готуємось до свята. А коли свято настане, співаємо так гучно, щоб ця пісенька була і справді летіла по всьому світу. Отже, вітаю вас, малята, попрацювали, на сьогодні відпочивайте. До нових зустрічей!